You appointed to deputy head of your presidential office a man closely associated with the violence, the government violence against democratic demonstrators in the Maidan in 2014. You know, I'm talking about Oleg Tatarov. Why did you appoint him to one of the senior posts in your office?
Ви знаєте, в правоохоронних органах працювало багато різних людей за часи Януковича. Вони і залишались працювати за часи Порошенко. Багато таких людей, там були професіонали. Я знаю, що
But the families of those who were killed in the Maidan by Yanukovych's forces, they described what you did by appointing this man. They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy from you.
Ну, це просто зараз слова звучать. Вибачте мене, будь ласка, за таку формулювання таке, це просто слова. Хтось щось каже. Ця людина нікого не розганяла. Я б ніколи. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані. Те, що це піднімають засоби масової інформації, якими володіє пан Порошенко, мені це відомо. Всі це знають, що у нас був олігарх-президент. Окей, ми пройшли цей час. Ми пройшли цей час, але йому досі здається, що він президент, він фінансує ті чи інші засоби масової інформації, якими володіє. А є багато у нього засобів масової інформації, якими він не володіє. Він не може заспокоїти, що він не президент. Ось і все. Все, що відбувається, пов'язане саме з цим питанням.
Моя команда і команда відомого юриста Андрія Володимировича Портнова бачимо політику двойних стандартів. Ми бачимо, по багатьох кримінальних провадженнях розслідуються лише дії однієї сторони, а не досліджуються дії іншої.
Офіційних звернень до правоохоронних органів щодо осіб, які пропали, не надходило. Якщо є якась інформація така, будь ласка, подавайте, вона буде перевірятися.
Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.